Доброго дня, малята! Сьогодні я хотіла сходити в гості до осені, щоб подарувати їй стрічки для волосся. Але у мене виникли справи. Хто ж мені допоможе?
Ми допоможемо.
Що потрібно зробити?
Подивіться, у мене є стрічки однакові за довжиною, але вони різні за шириною. Одні широкі, другі вузькі. Їх потрібно розкласти по коробках. Вузькі у вузьку коробку, широкі у широку.
А як дізнатися, яка з них вузька, а яка широка?
Щоб дізнатися про це, ми накладемо одну смужку на іншу. Яка смужка широка? А яка вузька? У вузьку коробку широка стрічка не поміститься, а вузенький буде якраз.
Я зрозумів. Тепер визначимо, яка коробка широка, а яка вузька. Накладемо зелену коробку на синю. Яка широка, а яка вузька? Тепер ви розкладіть стрічки по коробках. Яка з цих двох стрічок широка? Яка з цих двох стрічок вузька? Яка з цих двох стрічок широка? Молодці!
До осені звірята поїдуть на машині. Хто поїде на великій машині? А хто на маленькій? Як ви гадаєте, яка дорога широка? Жовта чи синя? Давайте перевіримо. Широка дорога жовтого кольору. По якій дорозі поїде ведмедик на великій машині? Хто поїде по вузькій дорозі? Їжачок загубив червону стрічку. Допоможіть йому її знайти.
А ось і будинок осені. Подивіться, вона живе високо на дереві, а до її будинка ведуть дві драбини. Одна вузька, інша широка. По якій драбині підніметься ведмедик? А по якій їжачок?
Дякую, друзі, за такі гарні подарунки. І у мене для вас теж є подарунки. Це шарфики та шапочки на зиму.
А для кого з нас маленька шапочка та вузенький шарфик?
А для кого велика шапочка та широкий шарфик?
Звірята повертаються додому. Чи перейдуть вони річку по вузенькому місточку? А чому? Чи перейдуть вони по широкому місточку? Сподіваюся, осені сподобались наші стрічки для волосся. А вона просила вас зібрати широкі та вузенькі листочки.